Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі Ес Бе У затримала держзрадника. Колишній працівник податкової міліції, звільнений за корупцію, співпрацював з Еф Ес Бе. Здавав позиції морської піхоти, координати мостів та енергооб'єктів. За кожне виконане завдання, тобто надані фото та відео, йому обіцяли від двох до п'яти тисяч гривень. А якщо б рашисти окупували Запоріжжя, то цей герой став би одним з гауляйтерів. Та не так сталося, як гадалось. Тепер йому загрожує або п'ятнадцять років за ґратами, або ж і взагалі довічне ув'язнення. Генерал Залужний відзначив захисника з Мелітополя Сталевим хрестом. Нагороду отримав Андрій Радченко, хірург та депутат Мелітопольської міської ради. Повістки можуть вручати на пляжах, бо це громадське місце і там може проводитись повідомлення громадян, повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Камери спостереження активно наставляють окупанти в Мелітополі. Аж так бояться партизан. Вуличні камери мають добрячі характеристики: висока якість зображення, фокус на відстань та кут огляду. Не допоможе. тридцятирічного максимуму досяг рівень води у Каховському водосховищі. Повені можуть стати ще ряснішими, а отже наслідки будуть ще тяжчими. Видання New York Times зробило такі висновки завдяки супутниковим знімкам. Заряджаємось позитивом, відзначаємо День вишиванки. Соцмережі майоріють світлинами запоріжців у національному вбранні. На жаль, через освободітелей традиційний марш вишиванок у Запоріжжі знов не відбувся. Та впевнена, після перемоги будемо святкувати так масштабно, як ніколи раніше. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там багато цікавого.